Празнує днесь вселенна зачаття Анни, що сталося від Бога, бо вона породила понад усяке слово ту, що родила Слово. Такими словами, сьогодні Свята Церква оспівує сьогоднішній праздник, а саме зачаття Пресвятої Богородиці святою Анною, її матір'ю. Чи ставили собі ви колись питання, чому церква вшановує Пресвяту Богородицю настільки, що навіть каже, що та породилася, оминувши первородний гріх? І про це зараз ми поговоримо. Святе Письмо каже, про другого Адама, тобто про Христа. І якщо ми співставимо, то перший Адам був сотворений до первородного гріха, до гріхопадіння, і тому він був сотворений без гріха. Так само і Христос народився в грішному світі, але без гріха. Також прирівнюємо Його святу матір до нової Єви. А якщо нова Єва мала би бути вищою понад стару, тобто Єву старозавітню, тоді чим вона гірше є від старої Єви і не може так само, як стара Єва, бути сотвореною, народженою без первородного гріха? Єпископ Фултон Шін каже, що якщо художник малює свою матір, він її вимальовує якнайкраще. То чи Христос би не зробив своєю матір'ю так само? Ставимо собі питання, чому все ж таки Богородиця, чи вона справді заслужила на те, щоб вшановувати її непорочне зачаття, і на те, щоб вона через свої якісь заслуги зачалася непорочно. Справді, церква каже, що не через свої заслуги Божа Мати є непорочно зачата і вшановуємо її як найвищу жінку, а через заслуги, які потім зробить її святий Син, а саме пригвоздивши себе до Христа, спасши весь світ і воскреснувши на третій день. Заради цього та, що стала немов би храмом, що відкриває свої двері, щоб увійшов Цар слави Христос, новий Адам, і воскресив старого Адама, стається непорочне зачаття.